Всім привіт! Ви на каналі Твори Будуй Саджай, і я сьогодні буду знімати відео про те, як правильно садити мандарин. Ну що ж, дивіться. Спочатку нам потрібно знайти кісточку із мандарину. Далі нам потрібно з цієї кісточки зняти цю верхню оболонку. Так, насипаємо землю і якоюсь паличкою робимо там дирку, щоб посадити туди нашу кісточку. Цю кісточку і кладемо в нашу дирочку. Ось так. І далі беремо і прикопуємо землею, яка в нас є. Далі поливаємо наш мандарин водою, щоб він краще виріс. Накривати якимось пакетом чи плівкою. Це обов'язково. Це все діло на резинку. Ось так. І ще не забуваємо зробити дирочки. Це обов'язково. Що сталося з ним через місяць?